Вітаю! Пропоную вам сьогодні намалювати резинові сапожки під дощиком. Один сапожок ми будемо бачити повністю, а інший частково. І спочатку замалюємо фон. Низ у нас буде таким яскраво синім кольором, а доверху ми його трішки розбавимо і зробимо ось таким трішки блакитним. І завальовуємо весь фон. Самі сапожки у нас будуть жовтого кольору. Спочатку все зафарбовуємо просто жовтим, а потім будемо додавати відтінки червоною фарбою. Дивіться, як це роблю я, і повторюйте. Білою фарбою додамо бліки і темною фарбою намальовуємо підошву. А з сапожок у нас будуть виглядати квіточки. Тож я беру рожеву фарбу і малюю ось такі бутончики. Додаю білої фарби і трішки розтушовую. Тепер зеленим намалюємо стовбури і листочки. У зелену фарбу я додала трішки синьої, щоб отримати інший відтінок, і промальовую. Залишилось білою фарбою намалювати ось такі, наче розводи по воді йдуть, і крапельки дощика.
І ось такий малюнок у нас з вами вийшов.